Забув включити мікрофон. Сьогодні вперше буде відео не про ігри, а про техніку. Офігеть, я сам навіть не думав, що я таким займусь, хоча хотілося. Я хотів зробити ще огляд на це крісло, але я лінива дупа. І зі звуком, як ви бачите, все добре, так що ми можемо починати. І сьогодні у нас буде на псевдоогляді ось цей красунчик. Мікрофон HyperX Quadcast 2S. Знаєте, чому я його купив взагалі? Бо того, що у мене на стрімах поприходили всякі люди і почали казати, що у мене не мікрофон, а кусок говна. Так що я вирішив, що чому б і не придбати. Да. Так що давайте до самої розпаковки. Відкриваємо, тут пломбочка. Зриваємо цю. Уф. І тепер дістаємо вміст. Не знаю навіть, як вам показати це лучше. Давайте ось так. Йоу. Ні, щоб ви розуміли взагалі масштаб, він півтора рази більший за мою голову, цей мікрофон. Ну, коробка принаймні. Інструкція, кому вона нахер надо. Коробочка. Пахне прямо хуйно. <clears throat> Тоже нафіг. І сам винуватець з цієї події і цього огляду, боже. Як я довго мріяв сам про мікрофон. Крутий, новий, гарний. Ой. Бо Fifine служив і служить ще досі 6 років. Йокали мене, боже, яке воно здорове. Ахереть. Він більше схожий в вимкненому стані на якесь діло, якщо чесно. Таке здоровенне. Ух, блядь. Офігеть. Ні, це прям шик, це люкс. Боже. Ну, коротше, що тут є цікавого? Стойка павук. Ну, самі бачите. Стійка ніжка, сенсорна кнопка вимикач і змінена форма по відношенню до попередніх моделей цієї серії, я не знаю, Quadcast. Раніше вони були заокруглені, тепер вони квадратні. <laughs> Ну, кругло-квадратні, що загострені кути, во, як правильно. Павук, кнопка, кнопка і колесо. Вона тут і нажимається, і вроді би вона ще сенсорна йде. Зараз будемо перевіряти. Ну, для початку це треба... Твою мать. <laughs> А як його поставити правильно, я не поняв. Давайте розбиратися. Ага. Я походу викупив.
Да, я викупив все, все окей. Тут колесо є, яке треба крутити, типу воно. Бляха, а тепер як його назад поставити? Дідько, щас ще зламаю щось. О, поставив. Бляха, я це ще й поза кадром роблю. Боже, який з мене охеренний техноблогер, правда? О! That's great. Далі що? У нас тут ззаді є два виходи: міні-джек і Type-C. Міні-джек для того, щоб себе прослуховувати. Чесно, я взагалі не гребу в тих мікрофонах. Це просто для того, щоб воно було. Ця фігня, походу, металева підножка. Не. Я думаю, ви почули. АСМРчик трошки. Клас. Ця фігня теж металева, корпус все металеве. Дуже гарно виглядає. Переходимо далі. Кабель. Кабель дуже довгий, я так бачу. Він прям змотаний, прям жесть. Плюс він оплетений. По ідеї, не має перетертися. І, по ідеї, ще щось має бути в коробці. Щас я подивлюсь. Тут в комплекті ще йде переходник з Type-C на USB. І що ж, давайте підключимо, попробуємо його в ділі, так сказати. Підключиться чи ні? Я в шоці. Він показує, кстати, тут є індикатор. Я не знаю, як вам показати. Давайте ближче просто піднесу. Тут є індикатор розмови. Так от, тут є ще всякі функції, я бачив. Твою мать, налаштовано, готово до роботи. Добре, значить, давайте вже тест. Нафіга оці всі штуки, ви це і самі зможете побачити в інтернеті. Я думаю, ви сюди прийшли більше поржать, <laughs> хто підписаний на мене. Тому ми зараз переключаємося з цього мікрофона старого Fifine K669 на ось цю от бубочку, лялечку, красотулечку. Погнали! Тут ми вже переключилися на ось цього красеня. Ви просто зацініть, який він красивий. Чесно, він в житті виглядає набагато гарніше. Ну, бо камера, ви все самі розумієте. В житті він дуже, я не знаю, як навіть словами підібрати. Він такий, хоч він і різнокольоровий, але він стриманий, якийсь такий прям ніби чуть-чуть придушені кольори, і через те він не настільки. Я думав, він реально буде світити в очі. А він реально гарно просто виглядає. Дуже гарно. Таке враження, ніби це не світлодіоди там, а ніби, я не знаю, якась Magic чисто запустили. Реально, прийшов Гаррі Поттер, кляцнув, і там тепер оце. Ну, що вам ще сказати? Я думаю, ви звук самі чуєте, ви 7 хвилин терпіли Фіфайна, так що я думаю, тут ви точно різницю почуєте. Я вже послухав, я вже зробив всі відповідні тести, і тепер ніхто на моїх стрімах не буде говорити, що у мене мікрофон говно. Ясно вам? Ха! Коротше, Все дуже класно, все дуже чітко. Давайте ще чуть-чуть пройдемося по його приколах. Ну, взагалі, тут є кнопка мута, яка не спрацювала зараз, бо я баран. Яка просто вирубає нафіг весь звук, і ви нічого не почуєте, хоч я буду які банворди говорити. Далі. Тут є ще всякі різні режими, типу в дві сторони, назад, вперед, все направлений, але ми їх тестити не будемо, бо нафіга, ви самі знаєте, як воно працює. Ви можете подивитися від Play.ua, від Макса Шелеста огляд. Ви все там самі все побачите. Я тут більше просто аматор, який прийшов просто з вами поговорити, бо в мене взагалі там відосів 2 місяці на каналі нема. YouTube думає, що я здох, так що треба йому нагадати про себе, що я такий гарненький є. І взагалі, це відео без підготовки, того стільки багато води і так мало по суті. Це більше як емоції. Просто перший погляд, перші емоції, які викликає цей мікрофон. Ви їх самі наживо побачили, і це просто чудо. Серйозно, я як людина, яка 6 років вела YouTube. Ні, не 6. Скільки? Окей, 5. 5 точно є. 5 років у мене той мікрофон. 5 років я так-сяк займався Ютубом. Серйозно займався тільки останніх півтора року, два. І я хочу сказати те, що Fifine це реально тільки тоді, коли бабок реально нема. У мене тоді був саме такий випадок, і гарний мікрофон за 1000 гривень. Все. Він не претендує ні на що, бо він сам по собі, ну, блін, лайно. <laughs> Там тільки одна кнопочка, навіть нічого немає, ніяких фішок. Які фішки за 1000 гривень, алло? Це, а оце, це бляха, я не знаю, це мана небесна. Ну і коштує воно відповідно. <laughs> Я свій бюджет подерибанив так нормально. <laughs> Коротше, висновок. Якщо ви хочете займатися якимось стрімінгом, хочете займатися ютуберством, якимись, можливо, озвучками і так далі, сміло беріть його. Вам його, я думаю, вистачить з головою. Там ще є софт, я, кстати, забув сказати. Там ще є софт, ви в Play.ua побачите. <laughs> Чи в Макса Шелеста. <laughs> Дивіться їх. Тут чисто мої емоції, ще раз нагадую. Далі. Якщо вам хочеться просто гарної речі, це також вам підійде. Просто, ну, дивіться по своєму бюджету. Це краса. Це краса. Я дуже задоволений, що я його купив. Я дуже задоволений, що він у мене є. І, до речі, саме важливе в тестах, я ніколи не бачив, як люди оруть в ці мікрофони, як вони їх тупо унічтожають своїм голосом. Так що слабонервним зараз виключити звук, просто заткніть чимось вуха, бо я буду зараз кричати!
І пищати. А! Оцей старий Fifine, він би вже нафіг виробив цей звук. Оцей, <laughs> я бачу <laughs> по запису, що він витягує. Так що тут якраз для мене. В емоційних моментах на твічі ти просто кричиш як різаний, і цей мікрофон старий Fifine глушив все нахер. Ось цей витримує та ще й як. Це просто шик, це просто плюс 5 балів. І не знаю, що сказати на прощання. Якщо вам сподобався цей сюр, <laughs> цей треш, ставте лайк, підписуйтесь. Я не знаю, чи ще будуть такі відео. Я не знаю, чи я навіть це виставлю. Але постараюсь. І я не знаю. Не прощаюсь. АСМРчик на кінець. Люблю вас, сонечко.